Добрий день, любі дітки та шановні батьки. А скажіть мені, який, яка зараз пора року наступила? Вірно, зима. А який зараз місяць? Дивіться, зараз грудень. Грудень – це перший місяць зими. Дітки, а які ознаки зими ви знаєте? Так, це сніг, мороз, дуже холодно. Дітки, давайте сьогодні зробимо поробку. Дуже цікаво. Дивіться. Для цього нам знадобиться вата, клей та кольоровий картон. І ваш гарний настрій. Ну, як вам? Сподобалось? Чекаю на ваші роботи. До побачення!